Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми продовжимо знущатись над платформою одинадцять п'ятдесят один. Перевіримо, як себе буде поводити наш процесор від Intel Pentium G сорок чотири нуль нуль з дискретною графікою. Але відеокарточка у нас буде не проста, а з майнінгу. І перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати всім, хто підтримує канал донатами, посилочками, також величезна вподобайка спонсорам. А якщо ви маєте бажання долучитись до створення україномовного техноконтенту, ви можете зробити це за реквізитами в описі до відео та оформити спонсорство на YouTube. Деякий час назад для експериментів по добуванню криптовалют я собі придбав декілька майнінгових відеокарт. Одну із них ви бачите перед собою, і це у нас Nvidia P сто чотири сто, майже повний аналог графічного адаптеру джі ті екс десять сімдесят. Такі віддяжки виготовлялись компанією Nvidia спеціально для добичі криптовалют і тому мають ряд деяких обмежень та нюансів. Це пов'язано зі сферою застосування, і компанія зелених не передбачала, що ці відеокарти можна використовувати для ігор. Сама пі сто чотири не самий кращий варіант для іграшок, але сьогодні ми будемо тестувати саме її, бо просто вона є у мене в наявності. Давайте перейдемо до її особливостей. По-перше, у нас немає відеовиходів. Вони не розпаяні на текстоліті, і навіть якщо їх розпаяти, з усією обв'язкою працювати вони не будуть. Щодо конкретно мого екземпляру, я придбав його у майнера десь рік тому чи півтора за дві тисячі гривень. Як ми бачимо, у нас тут стоїть вже нерідне охолодження, ця віддяжка від фірми Gigabyte. Охолодження було замінено, певно, в зв'язку тим, що воно було не дуже ефективне, або вентилятори вийшли з ладу. Тут у нас такий колхоз з двох дев'яносто міліметрових вентиляторів, під'єднаних через перехідник в рідний конектор для підключення кульків. І що я вам хочу сказати, ці дві дев'яносто міліметрових вертушки набагато краще охолоджують, ніж рідне охолодження. У мене була друга така сама відеокарта зі стоковими вентиляторами і кожухом, і вона грілась сильніше. Також даний екземпляр приїхав до мене вже прошитим. Не знаю чому, але в багатьох пі сто чотири на рівні біоса була обмежена кількість відеопам'яті. Ці відеокарти продавались як гігові. Але, звісно, майнери знайшли вихід із ситуації, прошили сюди BIOS від подібної карти, котрий розблоковує всі вісім гігабайт, так як у нас розпаяно якраз такий самий об'єм. Також однією з причин, чому я саме брав графічні адаптери від цього бренду, на їх моделях додаткове живлення представлено лише одним восьмипіновим конектором. Зазвичай на карточках типу джі ті екс десять сімдесят від інших брендів у нас присутні два роз'єма для додаткового живлення по вісім пін. Звісно, на цій карточці я помайнив вже деякий час різні алгоритми, але на сьогодні це вже не профітна тема. Для отримання прибутку від майнінга вам потрібно або безкоштовна електроенергія, або відеокарти вже сорокової серії ар ті екс. Далі спробую пояснити, чому не всі відеокарти, котрі створені для майнінгу, підходять для геймінгу. Ми не будемо сьогодні брати до уваги продукцію від конкурентів, а саме ей ем ді з їх віддяжками для майнінгу, бо у мене їх просто немає на руках, і я бачив їх тільки в оглядах у інших ютуберів. Пристосувати їх для ігор набагато складніше, ніж ось такі старі варіанти від Nvidia. Лінійка майнінгових джі пі ю від Nvidia представлена рядом моделей. Всі вони є аналогами звичайних десктопних відеокарт, тільки з урізаним функціоналом. Вони мають такі назви, як пі сто шість дев'яносто і пі сто шість сто, це аналог відеокарти джі ті екс десять шістдесят, бувають на три і на шість гігабайти, пі сто чотири сто, як в моєму випадку, аналог джі ті екс десять сімдесят, далі йде пі сто два сто, це вже аналог десять вісімдесят, далі пішла серія сі ем пі, для прикладу сі ем пі тридцять ейч ікс, це аналог шістнадцять шістдесят, сі ем пі сорок ейч ікс, здається, аналог відеокарти двадцять сімдесят чи двадцять вісімдесят, ну і так далі. Обмеження на цих джі пі ю є як програмного характеру, так і апаратного. Якщо програмні ми частково можемо обійти, то з апаратними доведеться зміритись. Тож які є нюанси? В майнінгу не потрібна велика пропускна здатність шини пі сі ай Express, так як при добичі криптовалют даг файл завантажується один раз в відеопам'ять відеокарти і далі вже йдуть вирахування всередині джі пі ю, тому Nvidia вирішила обмежити пі сі ай Express для цих відеокарт самою старою версією один і один. Також, як в цій пі сто чотири, обмежена кількість ліній, хоча у нас тут повноцінний слот шістнадцять ікс, працюють у нас тільки чотири лінії, тобто відеокарта працює в режимі чотири ікс.
Можемо перевернути віддяжку і глянути, тільки на перші чотири лінії розпаяні фільтруючі конденсатори. В теорії можна допаяти ті, що залишились, і можливо у нас будуть працювати всі шістнадцять ліній. Я тим заморочуватись поки що не хочу, перевіряти не буду, тому будемо використовувати так, як є. Для ігор в більшості підходять відеокарти з майнінгу, у котрих працюють всі шістнадцять ліній. Зазвичай це всі пі сто шість, тобто аналоги джі ті екс десять шістдесят, і сі ем пі тридцять ейч ікс, але треба дивитись, бо бувають як версії з чотирма лініями, так і з шістнадцятью. При купівлі ви можете попросити у продавця фото ось цієї зони біля слота і подивитись, чи розпаяні всі конденсатори. Ось ці обмеження дуже сильно впливають на продуктивність графічного адаптеру. З одної сторони у нас майже повноцінна десять сімдесят, але з іншої сторони вся її продуктивність обмежена слотом. Ще один мінус: в джі пі ю майнінгових відеокарт зазвичай випілен NVENC, тому стрімити чи транслювати ігри на інші пристрої за допомогою NVENC у вас не вийде. Ну і для того, щоб все ж таки грати на таких майнінгових відеокарточках, нам доведеться мати процесор із вбудованою графікою. Бажано якоїсь більш-менш сучасної платформи, підходять Intel від Haswell і вище, тобто Socket один з п'ятдесят, і ей ем чотири з Ryzen з вбудованою графікою та атлонами по типу двісті джі і. На старіших платформах такі графічні адаптери теж заводяться, але цей процес буде довшим і з багатою кількістю костелів. Якщо вам буде цікаво, я спробую в наступних відео запустити майнінгову відеокарту на старіших платформах. Ну а сьогодні ми будемо використовувати той самий комплект з попереднього відео на один з п'ятдесят першому сокеті. Конфігурація у нас майже не змінилась. Це все та сама материнська плата з київської барахолці від BioStar на ейч сто десять чіпсеті. Процесор Intel Pentium G сорок чотири нуль нуль. Оперативна пам'ять вісім гігабайт однією плашкою від Samsung. Для системи та ігор буде використовуватись ес ес ді-диск від Golden Fir, придбаний на AliExpress на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Єдине, що змінилось в цій конфігурації, це блок живлення. Я взяв трішки потужніший Chieftec з розбірки старого П К, бо блок живлення із попереднього відео під навантаженням починає свистіти дроселями. Це мене трішки напрягає. Першим ділом нам треба буде зайти в BIOS і поправити деякі опції. Треба зайти в налаштування чипсету і виставити пріоритет вбудованої графіки. В моєму випадку на материнській платі від BioStar цей пункт називається Internal Graphics. Обов'язково виставляємо його в параметр Enabled.
Бо в режимі Auto чи Disabled материнська плата буде пробувати виводити зображення на дискретну графіку. Але, як ми пам'ятаємо, на майнінгових відеокартах немає відеовиходів. Першочерговий дисплей також виставляємо на вбудовану графіку. Інші параметри нас особливо не цікавлять. Єдиний пункт, котрий треба активувати, це Above чотири гігабайти M M I O BIOS Assignment. Цей пункт є в основному в сучасних материнських платах, інколи він називається по-іншому, щось по типу чотири гігабайти Above Decoding. Також, якщо в налаштуваннях ваших материнських плат є опція мультимонітор чи мультидисплей, треба буде її також активувати. Якщо у вас подібна материнська плата, виставляєте просто всі параметри, як у мене, і все має працювати. Після цього вставляємо майнінгову графіку в слот P C I Express, під'єднуємо додаткове живлення і завантажуємось в операційну систему. Я буду показувати на прикладі Windows десять. Для налаштування в операційній системі нам знадобиться декілька утиліт, котрі потрібно завантажити із інтернету. Перша — це Display Driver Uninstaller, щоб позбутися залишків непотрібних драйверів від інших відеокарт. Да, і до речі, забув сказати, що драйвер від нашої вбудованої графіки в процесор обов'язково треба встановити і не видаляти. Видаляємо тільки те сміття, що нам не потрібно. Можливо, це були якісь драйвери старих графічних адаптерів від A M D чи Nvidia. Ну що ж, ми завантажили Display Driver Uninstaller, запускаємо. У вспливаючому вікні ми нічого не рухаємо і просто натискаємо «Закрити». В журналі ми бачимо список всіх встановлених драйверів і дивимось ті, котрі нам треба видалити. Якщо у вас до того стояла якась графіка від A M D, то вибираємо у відповідному полі пункти відео та A M D. Якщо стояла якась старіша відеокарта від Nvidia, то відповідно вибираємо її. Після цих процедур натискаємо «Видалити та перезавантажити». Ще забув сказати, вам треба буде вимкнути оновлення Windows. Як це зробити? Пошукайте на YouTube, є багато відео на цю тему, бо інакше Вінда буде намагатися встановити якісь старі драйвери на вашу нововстановлену графіку, а з ними нічого працювати не буде. Тому спочатку завантажте всі необхідні програми, потім відключіть комп'ютер від інтернету або вимкніть оновлення Windows і продовжуйте процедуру налаштування далі. Після перезавантаження в диспетчері пристроїв, окрім нашої вбудованої в процесор відеокарти, з'явиться пристрій три D відеоконтролер. Далі нам доведеться завантажити останні драйвери для нашої відеокарти, аналогом котрої вона є, з офіційного сайту Nvidia, де в моєму випадку я вибираю драйвери для G T X десять сімдесят для операційної системи Windows десять, шістдесят чотири біта.
Game Ready Driver версії п'ятсот шістдесят шість нуль три. Після цього нам доведеться піти на GitHub і скачати NVIDIA Driver Patcher від Darth Raiden. Посилання я лишу в закріпленому коментарі під відео. За посиланням ідемо в меню Релізи і завантажуємо патчер для тої версії драйверів, які ми знайшли на сайті NVIDIA. Версії мають збігатись. Скачуємо патчер без NVENC, так як NVENC у нас і так працювати не буде. Далі нам знадобиться архіватор по типу севен zip або WinRAR. Обидві програми безкоштовні, просто переходите на сайт і завантажуєте ту, яку вам подобається. Я буду використовувати WinRAR, завантажуємо, встановлюємо, і потрібен він нам для розархівації драйверів з офіційного сайту NVIDIA. Розархівовуємо файл драйверу в окрему папку, це займає деякий час, і потім в ту ж папку розархівовуємо вміст, завантажений з GitHub з нашим патчером. Система у вас запитає, чи треба замінювати файли в папці, і ми даємо свою згоду. Ще забув сказати одну річ, перед завантаженням патчера треба буде відключити антивірус в операційній системі, бо інакше він буде скаржитись на загрозу і не дасть вам завантажити патчер. Після цього заходимо в нашу папку з розархівірованими драйверами та патчером і просто запускаємо сетап. Встановлюємо драйвери на нашу пі сто чотири сто. Після завершення можна перезавантажити комп'ютер, і тоді в диспетчері пристроїв у нас з'явиться другий графічний адаптер з назвою NVIDIA GeForce джі ті екс десять сімдесят. Зверніть увагу, щоб на пристрої не було ніяких знаків оклику, інакше відеокарта не буде працювати, тоді спробуйте повторити всю процедуру наново. У мене у самого це вийшло тільки з другого разу, так як я забув відключити інтернет від комп'ютера, і вінда постійно підтягувала якісь свої каряві драйвери. Ну що ж, відеокарта встановлена, і давайте відкриємо джі пі ю зет. І хоч у нас встановлена пі сто чотири сто, джі пі ю зет ідентифікує її як джі ті екс десять сімдесят. Графічний чіп у нас джі пі сто чотири, зроблений на техпроцесі шістнадцять нанометрів, присутні шістдесят чотири растрових, сто двадцять текстурних конвеєри, тисяча дев'ятсот двадцять уніфікованих шейдери, пам'яті у нас вісім гігабайт джі ді ді ар п'ять ікс від Micron, шина двісті п'ятдесят шість біт з пропускною здатністю триста двадцять вісім гігабайт на секунду. Підтримує ей пі ай DirectX дванадцять, OpenCL, CUDA, DirectCompute, Vulkan, ну і так далі. Навіть стоїть галочка на Ray Tracing, але це, звісно, неправда. Ну і сама критична відмінність від нормальної G T X десять сімдесят написана в полі Bus Interface. Відеокарта має всього чотири лінії P C I Express версії один і один, що буде значно впливати на продуктивність в іграх. І це ще не всі налаштування. Далі нам треба буде відкрити панель керування Nvidia. Зазвичай достатньо просто клацнути на порожньому місці робочого столу і викликати ту саму панель. Погоджуємось з ліцензійною угодою. Далі йдемо в подменю керування налаштуваннями три D і в поле графічний бажаний процесор треба вибрати нашу P сто чотири, тобто високоефективний процесор Nvidia. Далі йдемо в подменю установлення конфігурації PhysX і замість автовибору так само вибираємо нашу майнінгову відеокарту. Нажимаємо Застосувати, і ось тепер можна запускати ігри. Якщо ви хочете детальніше подивитись на характеристики процесора та конфігурацію системи, просто перейдіть на попереднє відео, бо окрім відеокарти і блоку живлення, в цій конфігурації нічого не змінилось. Детальніше зупинятись на цьому не буду. Також в тому відео є тести з вбудованим графічним ядром від Intel. Ну а ми, як завжди, почнемо не з ігор, а з три D бенчмарків. І першим на черзі буде Unigine Heaven з екстремальним пресетом графіки в роздільній здатності екрану десять вісімдесят пі. F P S у нас набагато приємніший, ніж з вбудованою графікою H D п'ятсот десять. По проходженню ми отримуємо такі результати. F P S у нас сімдесят два і один і кількість набраних очок тисяча вісімсот п'ятнадцять. Мінімальний F P S був вісім і дев'ять, а максимальний сто один і три. три D Mark нуль три чомусь відмовився запускатись, тому одразу переходимо до нуль шостої версії. Вибираємо всі графічні тести і змінюємо роздільну здатність на тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят.
По проходженню теста отримуємо загальний бал в п'ятнадцять тисяч сорок три, з котрих бали Shader Model два шість тисяч чотириста одинадцять, ейч ді ар Shader Model три сім тисяч двадцять чотири, ну а сі пі ю Score у нас майже не змінився від минулого разу три тисячі сімсот вісімдесят два. В три ді Mark Vantage виставляємо Extreme Preset та роздільну здатність Full ейч ді. По проходженні отримаємо джі пі ю Score двадцять сім тисяч триста двадцять сім, ну а сі пі ю Score дев'ять тисяч чотириста дванадцять. три ді Mark одинадцять. Запускаємо Extreme Preset графіки в розмірі екрана десять вісімдесят пі. По проходженню загальна кількість очок шість тисяч двадцять дев'ять, графічні бали сім тисяч сімсот дев'яносто два, бали фізики три тисячі триста п'ятдесят сім і комбіновані дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. Можете порівняти ці результати з тестами вбудованого відеоядра. Запустимо свіжачок три ді Mark Time Spy. Після проходження загальна кількість балів три тисячі дев'ятсот тридцять один, графічні очки п'ять тисяч чотириста сорок, а бали процесора тисяча п'ятсот двадцять дев'ять. Ну що ж, переходимо до іграшок. Crysis, на жаль, відмовився запускатись. Не знаю, чи це пов'язано з кривим репаком, чи з тим, що Crysis не дружить з сучасними відеокартами, хоча це сумнівно. Але він так само не стартував, як і три ді Mark нуль три. Запустимо Metro двадцять тридцять три Redux. Я забув засняти налаштування графіки, але там максимальний пресет в розмірі екрана тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. І на таких налаштуваннях в деяких епізодах бували просідання нижче тридцяти еф пі ес, але в середньому у нас тридцять п'ять плюс кадрів на секунду. Відеокарта завантажена на повну, а от процесор місцями не більше вісімдесяти відсотків.
Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року. Пресет якості графіки у нас виставлений на Ultimate, це самий максимум. В розмірі екрана десять вісімдесят пі. Запустимо вбудований в гру бенчмарк. В цій грі у нас теж немає упора в процесор, а ось відеокарта відпрацьовує на повну. І по проходженні отримаємо мінімальний F P S шістдесят вісім, максимальний вісімдесят шість і середній сімдесят сім і п'ять. Так що в ларку на максималках Full H D на такій системі побігати можна із задоволенням. З проблемами запустилась ігра BioShock Infinite. Це куплена в Epic Games версія, і вона ніяк не хотіла перемикатись з вбудованої графіки на дискретну. Так як гра запускається через додатковий ланчер, вона чомусь не хоче задіювати нашу майнінг відеокарту. А на вбудованій графіці при середньому пресеті Full H D ми спостерігаємо дуже сумний фреймрейт. Спробуємо запустити ігри поважче, наприклад, перший Dying Light в роздільній здатності десять вісімдесят пі і з високими налаштуваннями. Хоч на екрані у нас і відображається близько тридцяти F P S, але ви тільки подивіться на цей frame time. Постійно бувають якісь підторможування, іграшка не йде плавно, хоча хтось може сказати, що тридцять F P S достатньо і я зажрався, але грати некомфортно, гра дуже смикається і задоволення приносить мало. Відеокарта при цьому у нас завантажена всього наполовину, а ось процесор довбиться в соточку. І тут пляшковим горлишком, я думаю, є саме він. Ну і остання гра на тесті Resident Evil три Remake Demo. Налаштування графіки я вирішив вибрати високі, але не максимальні, при роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят. Вони у вас на екрані. І хоч у нас малюється досить високий F P S, періодично з'являються дикі зависання на пару секунд. Але тут що процесор, що відеокарта у нас навантажені на сто відсотків. Знов ж таки, чи це проблема малопотужного процесора, чи проблема нашого графічного адаптеру, з всього чотирма лініями P C I Express, я поки що зрозуміти не можу. Треба буде придбати на цю платформу якогось мутанта чи зіончика і перевірити з ним. На цьому з тестами ми на сьогодні закінчимо і зробимо деякі висновки. Грати на майнінгових відеокартах від компанії Nvidia цілком можливо. В даному сетапі P сто чотири дала значний прирост F P S в іграх, але не обійшлось без деяких труднощів. Не всі тайтли захотіли запускатись на даному G P U, так що ви маєте це враховувати. Але більшість ігор, я думаю, буде працювати без проблем. Конкретно такої конфігурації вистачить на якісь простенькі онлайн-дрочильні, казуальщину та невибагливі забавки. В більшість ігор до дві тисячі шістнадцятого року ви пограєте з комфортним F P S. З більш сучасними проектами вже будуть зустрічатися проблеми, такі як фрізи, зависання або не дуже рівний фреймрейт. Налаштувати відеокарту з майнінгу в системі достатньо просто, і це не потребує якихось додаткових знань. Але хочу наголосити, що не треба брати таку відеокарту, як у мене. Через низьку пропускну здатність слота P C I Express в режимі ікс чотири в багатьох сучасних іграх при завантаженні великого розміру текстур чи при переповненні буферу відеопам'яті ви будете спостерігати проблеми в іграх. Краще вже взяти варіанти карт по типу P сто шість або C M P тридцять H X. Як бюджетний варіант для апгрейду вашої системи, такі графічні адаптери підходять на відмінно. В майнінгу вони вже майже не приносять профіту, і тому велика їх кількість виставлена на онлайн-барахолках по типу O L X. За відеокарту P сто шість вам доведеться віддати до тисячі гривень, P сто чотири, як у мене, коштує приблизно півтори, а C M P тридцять H X від двох до трьох тисяч гривень. Звісно, непоганим варіантом зараз є конкуренти від A M D в лиці R X серії чотириста або п'ятсот, але в більшості з них стан залишає бажати кращого. Ну і не забувайте, що купівля відеокарт після майнінгу – це свого роду лотерея. Купуйте тільки у перевірених продавців з хорошим рейтингом, котрі можуть показати вам якісь відеотести та надати необхідну інформацію. Ну а вам дякую за перегляд, пишіть вашу думку в коментарях стосовно геймінгу на майнінгових відеокартах, як вам продуктивність подібної системи. Не забувайте донатити на Зе Ес У, ну а з вами був Lycane і до зустрічі!